Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам показати так швидко замаринувати огірки, ну, щоб були смачні. Я до цього буду брати кілограм огірків. Можна, дивіться, там кілограм, пів кілограма, столову ложку солі і чайну ложку цукру, часничок і укроп. Огірки я вже порізав, я все сюди слажую і засипаю сіллю. Дивіться, в мене небагато, в мене 400, 400 грам. Тобто я десь пів столової ложки сюди добавлю солі. І десь, може, неповну чайну ложку цукру. Тож погнали. Зараз поріжу укропчик. Тож дивіться, бачите, я нарізав укроп, трохи кріп, укріп. І я на одну частинку, то що в мене не кілограм, я візьму один зубок часника. Бо це на кілограм йде 3 зубка часника на кілограм. І столова ложка солі на кілограм і чайна ложка цукру. А я буду це додавати менше. Значить, пів столової ложки солі добавлю сюди і десь, може, половину сахара. І все це перемішаю. Закидую. Це теж закидую, перемішаю. Так, друзі, дивіться, я видавив часник. Я два зубка взяв, бо один такий в мене вже не було, один такий м'ягенький, і другий взяв, два маленьких. Взяв сюди, видавив, два маленьких. Тобто я думаю, що на свій вкус ви можете теж собі вибрати один, два, коротше, таке вже не важно. І ще засиплю укроп. Так, дивіться, бачите, я висипав укроп, зараз я добавлю сюди цукор і добавлю сіль. Погнали. Я вже ось укроп висипав, все, воно вже готово. Добавляю. Я ось так добавлю сілі. Можна ще чуть-чуть трохи добавлю, все так що все є. Так, і добавляю цукор. Дивіться, я отак ось цукру добавляю. Все. Зараз це все перемішаю, кришку накрию. І туди-сюди його воно перемішається. І поставлю його десь на 30 хвилин, воно постоїть в теплі. І десь на час поставлю в холодильник. Дивіться, таке, бачите? Зараз я все перемішаю. Таку пластику воно удобно. Зараз воно перемішається і буде стояти маринад закритим, буде маринувати стояти. Так, ну я думаю, що хватить, мабуть. Подивимося, що воно, я думаю, що воно буде вкусно. Так, ну все, друзі, я не буду далі нічого вам такого показувати. Я його ставлю, воно в мене в теплі маринується з півгодини, може на більше трохи. І десь я його ставлю на час, а може я взагалі ставлю на довше. В холодильнику десь. Так що, друзі, огірки будуть дуже смачні. Така маленька мариновочка. Туди можна ще додати там чилі можна додати, ну там таке можна ще щось додати. Чилі або перчик можна додати. Ну, це такий самий процес, те, що в мене було під рукою. Так що дякую вам за просмотр. Можете поставити лайк. Давайте до нових зустрічей, друзі. До побачення вам всім.